Ти вчора був на лайві.
Вітаю, вітаю. Ми йдемо дивитись на ноутбуки. А то вона де? В Медіа Експерт чи де?
Там, де ми були, ер ті ві і Медіа Експо. І дивитися ноутбук з зеленою наклейкою.
А, зро... Угу. Так швидко погода змінила.
Ну,
Та ми зараз йдемо сідати в трамвай.
Дивитись трамвай, подожди.
От тобі і маєш новості. Ти думаєш, що? Боже, в нас так погода змінилася, бо щось було зранку таке сонце. Ну, зранку було гарно. А зараз взагалі змінилося. А зараз
До речі, гарбузове містечко помалювали.
Угу. Але то вже вчора було. Ну, вчора був Хеллоуін.
У?
Ну, п'ятниця тринадцята, так? Чи ні? А я не знаю. Боже, який вітер віє. Мати Боже. Але вітер розшатався, правда?
Ну.
Ну. Ось такий торговий центр. Дивіться, як вони тут прикрасили. Люди тут собі відпочивають. Тут, напевно, тільки буде, ні?
Ой, ще.
Та? О, дивіться. Така відпочинкова зона. О, собака як їсть гарбуз. <laughs> Собака як їсть гарбуз. То називається торговий центр Аркадія. Так, так цікаво. Угу. Боже, але то, звісно, люди як свині. Розвалюють то все. О, вже тут порозвалювали то все. Я в шоці. Бавляться так.
Ніхто навіть бачить.
То якась фірма Деньова, Вестфілд. Ферма Деньова. Дивись, як діти вже порозвалювали то все. Ні?
Угу.
Хочеш туди піти?
Ну, можна.
Аж так там купа людей. Дивись, скільки там дітей. Боже, скільки дітей.
Wspinać po dyni.
Гарбузів понаставляли. Отут такі ворони. Що ти зазняв?
Так.
А тут щось якась мілка. Йдемо подивимося.
Ага, йдемо знов.
Що там? Щось, напевно.
Джейсон.
Та? А ми що, не діти? Ми теж діти.
Ми теж діти, теж саме цікаво.
То щось теж щось таке. Ідемо.
Та ні. А, тут відкрили, до речі, в цьому новий ресторан. Феня. Інстаграм. Інстаграм.
Та?
Фотографія, так. Типа, нове кафе. Нові тістечка якісь там всередині дуже гарно всередині. Люди сюди приходять для інстаграму робити фотографії.
Та? А, в цьому, та?
Так, всередині.
А, я не думаю, що всі.
Зараз така. Так що можемо спробувати там.
Ні.
А, тут такий банер. Хорошо. То англійська фірма, до речі.
Та, але тут всі тістечка.
Так. Таких ресторанів сімнадцять. Дивіться, яке гарне тістечко.
Ео.
Таких ресторанів сімнадцять.
Ну. сімнадцять.
сімнадцять по всьому світу. Так, дивіться, як гарно. Ну. Чудово.
Печенюшки такі.
А походження з Лондону.
Хм. Хтось відкрив.
Так що зараз. Ну, не зараз, але там зараз ажіотаж.
Ось яка черга.
Ну, шалена черга. Ось така черга. Але, ну, то ми тут? Були ми тут.
Тут, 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 теж не. Це?
То якийсь був за... То, напевно, був ось цей Саша. Або не цей.
А, то там закривалося.
То H T P не був.
Я знаю. Але це казав, що цей похожий на той.
Угу, ну то той ще.
Тут
Бо того вже. То був якийсь за майже.
Тут є.
Що знаю.
А вісім.
А там ще з іншої сторони є.
А це зелений наклейка?
Ні, то не є зелена.
Якийсь зелений наклейка.
То не був цей.
Цей?
То теж не був цей. Вони вже попереставляли тут.
А це зелений наклейка?
Та. То зелена.
Це сосиски, що вона хвора? А це був зелений.
Та, то зелена. І то зелена. І то. Але того вже немає, що ми дивились.
Угу.
А по іншій стороні?
Я пам'ятаю, воно тут було?
Ну. Або вони.
А тут так.
А може.
Це ще зелений.
То зелена. Той.
Що він там може сказати її хлопець? Ну, Галя.
Ти зробив фото і...
Що?
Ти зробив фото і цей.
Ну,
А то ні, бо то якийсь дельта.
Ну і що? Він там розуміється? То мені?
Добре. Ми ще підемо в медіамаркет.
Ні, ми ж там підбирати.
<laughs> Я не знаю, його вже немає. Мені здається, Саша, що все ж таки той ноутбук Lenovo, він хороший, як його немає в наявності.
Та я думаю, що його купили вже, він вже не
Ти думаєш, що його купили? Хоч прошу. Так що купили вже наш ноутбук.
Ой, фотографірую.
Я не знаю.
Które? Które? A drogo wychodzą Europeany w ogóle? Czy nie? Mhm. Ale ładna ta.
Вони його переставили, так? А то не був той, то був якийсь за шістсот.
Добре, що ти?
Ну, це ще такий нормальний такий.
А зелену наклейку. А це яка наклейка?
А це не є. А це не, немає тут взагалі. Але ніби...
Добре, так. Да?
Так. Важкий Samsung? Якась така форма така.
Угу.
Така не дуже. А-а-а. Оцей гарний, дивись.
Я там дивлюсь.
Такий цікавий.
Такі хочеш.
Мені не подобається. Телевізори. О, оця купила собі такий телефон, моя співробітниця. І знаєш що?
Та ти що?
Та, купила.
Ага.
І знаєш, що сталося?
Що?
<laughs> Він в неї, Саша, тріснув.
Та ти що?
Представляєш, і вже...
Е,
І вона його не цей.
Екран тріснув тут по, <laughs> тут по половині.
Боже, як воно придумав?
Представляєш?
Отут?
Та, така при...
А як воно придумало?
та, представляєш, вона цей, вона прийшла така вся крута. Я кажу, цей, вона каже, та, мені дуже подобається цей, типу, телефон.
Можна його покласти в рот?
І вона його, і вона його навіть в кредит взяла. От дивіться, який тут ще. А дивись, який тут телефон, Саша.
Так. Книжка, ладно.
А, двоекранний, дивись.
Zini, kas ir ar šitiem lokāmajiem telefoniem? Es to Lailim biju.
О Боже. Дивись.
Ну там якісь, не, якісь незручні, мені кажеться, таке.
Та як незвично такий планшет, дивись.
Ну, я бачу.
Цікавий такий, слухай. Отак. І тут є. Дивись, що, що, що тут можна.
Угу. Ну, маленька версія, велика версія.
Це цікаво. Ага. І тут відкриваєш і дивишся собі фільм.
Да, Netflix, YouTube.
Ну, так що
Що, хто ще не підписався на канал? Підписуйтесь.
канал, підписуйтесь, та. Куди йдемо?
Не знаю, йдемо наверх, я сам
Зараз?
подивимося, що таке. З касами самообслуги.
Люди е, їдуть е, цим ескалатором і не знають, що потрібно стояти з правої сторони, бо хтось комусь спішиться.
Підписуйтесь на трамі.
Ну так? Відкрита зараз, Саша?
Ну, зараз подивимося.
Відкрили зараз, зараз подивимося, що там.
Вона після ремонту. Там мали бути каси самообслуги, як без. Самому йти, купляти, самому платити.
Еврофірано.
Ну, відкрили все. Ой, як гарно дивіться.
Якийсь європейський фірано.
Єврофірант. І фірант, напевно, і ще щось.
Але ти напахнився вдома. Ти, напевно, пів флакону вилив.
О, дивіться, воно буде ремонт.
Та, гарно так. Так по-сучасному ви зробили.
А, ну так.
А, там чоловіче.